Ісаак Бабель. Одеські оповідання. Фроїм Грач. У дев'ятнадцятому році люди Бені Крика напали на ар'єргард добровольчих військ, вирізали офіцерів і відбили частину обозу. В нагороду вони вимагали у Одеської ради три дні мирного повстання, але дозволу не отримали і тому вивезли мануфактуру з усіх крамниць, розташованих на Олександрівському проспекті. Діяльність їх перенеслася згодом на товариство взаємного кредиту. Пропускаючи вперед клієнтів, вони входили в банк і зверталися до артільників з проханням покласти в автомобіль, що чекав на вулиці, пакунки з грошима та цінностями. Минув місяць, перш ніж їх почали розстрілювати. Тоді знайшлися люди, які сказали, що до справ упіймання та арештів має відношення Арон Пєскін, власник майстерні. У чому полягала робота цієї майстерні, встановлено не було. На квартирі Пєскіна стояв верстат, довга машина з покоробленим свинцем валом. На підлозі валялася тирса і картон для палітурки. Якось весняного ранку приятель Пєскіна Міша Яблочко постукав до нього в майстерню. Шановне панство, якщо вас зацікавило оповідання, переходьте за посиланням до Audiochar.